Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день! Промінцем погладило. День, що розпочався, щоб у всіх вас вдався. Дітки, сьогодні до нас завітав хлопчик Дмитрик. Він дуже хоче піти на прогулянку, але не знає, що вдягнути. Давайте йому допоможемо знайти потрібний одяг. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. А на вулиці холодно чи тепло? Холодно. Тож нам потрібно допомогти Дмитрику одягнутися тепло на прогулянку. Спочатку одягнемо колготи. Якого вони кольору? Правильно, синього кольору. Далі одягнемо футболку. Скільки футболок є у Дмитрика? Одна чи багато? Багато. А якого вони кольору? Жовта, червона, зелена. Дмитрик хоче одягнути жовту футболку. Покажіть її пальчиком. Молодці! Тепер одягнемо светрик. Якого він кольору? Червоного. А светриків один чи багато? Один. А зараз одягнемо штани. Якого кольору штани? Помаранчевого. На ноги взуємо чоботи. Якого кольору чоботи? Жовтого. Ось куртка Дмитрика. Якого вона кольору?
Помаранчевого, правильно. Малята, ви такі молодці, але у Дмитрика немає шапочки. Як же він піде на прогулянку? Давайте розмалюємо шапочку для Дмитрика, щоб вона була яскравою і теплою. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Шапку осінню ми одягаємо, вітер холодний не відчуваємо. Раз натягнули, два натягнули. Гарно сидить, теплом огорнула. Для того, щоб прикрасити шапочку, нам знадобиться шаблон шапочки, ватні палички та фарба жовтого, червоного та зеленого кольору. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу жовтого кольору та ставимо відбитки зверху на шапочці. Далі занурюємо ватну паличку у фарбу червоного кольору та ставимо відбитки. Якщо фарби на ватній паличці не вистачає, то набираємо ще. Однією рукою ставимо відбитки, а іншою тримаємо шапочку. Відкладаємо використану ватну паличку в сторону, беремо іншу, занурюємо її у фарбу зеленого кольору та ставимо відбитки.
Ось така яскрава та тепла шапочка для Дмитрика у нас вийшла. Малята, ви добре працювали, уважно слухали і дуже допомогли Дмитрику. Ми знаємо, що ваші шапочки просто чудові, тому будемо чекати на їх фото або відео. А зараз кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!